Так, в нас сьогодні на вечерю варенички. Тут такі гарні, з картопелькою. Начиночка вау! Улюбленіші вареники всієї родини. Чомусь так співпало, що всі ми любимо з картоплею. Так, і зараз я покажу буквально один вареничок, як я його буду гарно защіпувати. Ладусь.
Ну що?
Так, ну, начинки я люблю так, щоб от прямо от багато щоб було.
Картошка.
Ну, зразу защіпуємо саме звичайне.
Вареники смачні будуть.
Навколо. Дуже, звісно, смачні. Ладусь, ти що? Гарненько защіпуємо.
Мам, положи мені теж сюди картошку.
Так, а тепер починаємо робити заворот. Робимо справа наліво. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Покажи, покажи.
Зараз воно вам буде видно отак близенько.
Я спаду, блін. Покажи, покажи, покажи.
Так, так, так. Бачите, якщо бачите, що воно у вас ніби кашкою береться, да, ніби не хоче.
Вау.
Значить, мало тут муки на краєчках. Ну, можна дубль два повторити. Так. І от такі у вас будуть гарні краєчки. Дубль два. Начинки, як завжди, я люблю багато.
Мам, положи мені картошку.
Зараз положу, защіпаємо. Звичайно. Ну, що я скажу, можливо, скажете, о, типа виділується, защіпує там якось, да? Але це гарний спосіб так вміти защіпувати, якщо в тебе декілька начинок, і ти вариш в одній каструлі, там з паштетом і, наприклад, з картошкою. Як наш син не любить з паштетом, то треба бачити, чи з капустою, наприклад, де той вареник.
Який вареник.
А так можна отак красиво защіпувати і знати, от це з картопелькою. А той, що буде рівненько, не защіпнутий, той в нас буде з якоюсь іншою начинкою. Так що от таке невеличке вам відео.
Мам, постав.
Ну і запитання, звісно ж, а що ви готуєте сьогодні на вечерю? Чим будете радувати свою родину?
І смачного.
Ну, звісно ж, смачного вам і гарного вечора!